Закриваю кулака. Так, Наташа.
Тихенько, будь ласка. Судове засідання Господарського суду міста Києва оголошую відкритим. Буде розглядатися господарська справа за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Арсенал Фінанс» до публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення ліквідації ПАТ «Дельта Банк». Дерева треті особи, якими заявляється самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Фонд гарантування вкладів фізичних осіб Національний банк України про визнання права кредитора за кредитними договорами та зобов'язання чинити певні дії. Хотілося б зауважити номер справи 910/25 024/15. І, відповідно, повідомлення про відеозйомку зроблено по іншій справі. Це просто хотів би зауважити телебачення.
А, побачу.
По справі Паламаря Петра Івановича, ну ніяким чином я не треба, дайте мені сказати слово.
910. Вибач.
Будьте люб'язні тоді. Дайте я буду вести процес.
Добре.
Ви ж не дали мені закінчити фразу навіть.
Я вибачаю.
Ніяким чином чинити перешкоду в зв'язку з цим я не буду, однак прошу зауважити, наступного разу будьте уважніші, будь ласка. Так, сказали все, так?
Все вірно,
Яку ми справу розглядаємо? Справа розглядається судом у складі головуючого судді Князькова при секретарі Коваленко. Будь ласка, у представника, хто у нас представник позивача є?
Я, ваша честь, Шутов Олексій Олегович, діючий на підставі довіреності, злочину з матеріалу справи паспорт наданий для встановлення особи, ваша честь.
Я кажу позивача.
А, позивача, вибачте.
Я ж думаю, що щось в мене, може ви перейшли вже в інший стан, вибачте, я ж
Ми так переймаємося зустрічним позовом, ваша честь.
не переймайтеся. Представника позивача немає, наскільки ми впевнилися. Є, просто надійшло клопотання про відкладення слухання справи від Арсенал Фінанс. Тому я, коли сказали, що я представник позивача, я буду дуже радий цьому. У зв'язку з розгляду з терміновим відрядженням за основним місцем роботи написано. Надано наказ суду,
Есть другой. Есть другой юрист.
посвідчення про відрядження, довіреність.
И что?
Так, будь ласка, представник відповідача, тепер вам слово, будь ласка, у вас є відводи складу суду?
Наразі відсутня, ваша честь.
Так, будь ласка, представник фонду гарантування вкладів.
Башаров Віталій Євгенович. Ось оригінал, ваша честь. Засвідчена копія є в матеріалах справи. Я приймав участь у Відсутні.
У вас відводи є? Відсутні. Будь ласка, представник Національного банку.
Нема.
Повідомляли належним чином, відсутні. <clears throat> Будь ласка, права, обов'язки сторонам відомі, є необхідність роз'яснювати?
Ні.
Немає. Так, будь ласка, Що стосується, до суду надійшло клопотання, ще ми не розглянули у тому судовому засіданні про зупинення провадження по справі від представника відповідача, наскільки я пам'ятаю. Так, ви підтримуєте зазначене клопотання?
Так, ваша честь. Підтримуємо, ваша честь.
Будь ласка, представник Фонду гарантування вкладів.
Підтримую, ваша честь.
Тут що це да? Ну, знов таки, хотілося б почути думку представника позивача стосовно зазначеного клопотання. Зараз ми ще вирішимо клопотання ваші надані про відкладення слухання справи, після того повернемося до цього клопотання. Будь ласка, від вас надійшло клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку із поданням.
Апеляційним оскарженням ухвали місцевого господарського суду про відмову прийнятті до спільного розгляду з первісним позовом зустрічної позовної заяви. Спираючись в тому числі на лист Вищого господарського суду 2009 року, інформаційний лист, яким встановлено господарським судом, верніше роз'яснення, по-перше, що таке оскарження можливо на загальних підставах, а по-друге, що оскарження ухвали про відмову прийнятті зустрічного позову є підставою для саме відкладення розгляду справи. Ми вважаємо за необхідне звернутися до суду з даним клопотанням та просити поважний суд відкласти розгляд справи до вирішення апеляційним господарським судом питання щодо прийняття зустрічного позову у справі.
Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Представник.
Бочар Віталій Євгенович, підтримую дане клопотання, ваша честь.
Суд вважає за необхідне відкласти розгляд питання про зупинення провадження у справі і відкласти слухання справи на певну дату, яку ми зараз узгодимо, до вирішення питання. Ну, річ у тому, що, скажімо, безкінечно довго ми не можемо відкладати. Якщо апеляція, наприклад, не розгляне у певний термін, це ж не значить, що ми постійно будемо відкладати і порушувати термін розгляду справи. А якщо апеляція там не розгляне, наприклад, там, на протязі місяця, таке інше, ми вийдемо за межі строку.
Ваша честь, є ще процесуальна можливість продовження процесуальних строків на 15 днів.
<clears throat> Ну, є можливість розумного строку, також можна обговорювати, таке інше.
Розумного строку. Але дана справа є резонансною, ваша честь.
Та будь-яка справа, вона зачіпає долі людей, є резонансною.
В даному випадку воля людей, так, ваша честь, ви правильно відмітили, що воля людей.
І долю.
В даному випадку
Долю.
Доля, доля.
Доля.
Судьбу.
доля людей і воля теж. Оскільки було незаконне відступлення, на наше переконання, і ми доводимо це у судах усіх інстанцій, 1,2 мільярди гривень,
Це наші гроші.
за рахунок яких можливо було задовольнити вимоги і вкладників, і кредиторів АТ «Дельта Банк», серед яких є і державні установи, і Національний банк України, ваша честь, в тому числі.
Добре, ну я почув вас, я почув.
Дякую, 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 дякую.
Добре, суд відкладає розгляд справи на 6:07. Тільки от скажи мені, на яку? На 10:45. І, будь ласка, виділяємо близько години. Незалежно, я думаю, від явки, неявки позивача, ми будемо розглядати по суті і вирішимо, ну, якщо не вирішимо питання про зупинення провадження по справі. Це судове засідання закінчено на сьогодні. Будь ласка.
Дякую, ваша честь.
Дякую. Дякую.